Роботи тут проводить товариство з обмеженою відповідальністю «Будівельна компанія «Адамант», яка 7 червня виграла тендер на будівництво розв'язки. В ході торгів вони запропонували найнижчу ціну – 219 мільйонів гривень. І управління капітального будівництва міської ради уклало договір з цією будівельною компанією. Зараз тут тривають роботи з посилення сьомої опори, каже виконроб Віктор Романчук.
Так, ми будемо робити всю розв'язку. Всю розв'язку і міст.
Підготовчі роботи підрядник розпочав 1 жовтня. Спочатку поставили паркан і зробили під'їзні шляхи, каже Віктор Романчук.
В першу чергу нам треба зараз закінчити сьому опору. Тобто ми зараз робимо усилення ростверка, потім тіло опори, потім саму опору, а тоді починаємо вже приступаємо до самої розв'язки. Вона буде йти з вулиці Хіміків через міст, потім естакада від сьомої опори спускається, з'їзд буде направо на вулицю Надрічну, а заїзд на естакаду буде з лівої сторони на вулицю Надрічну.
Зі сторони вулиці Хіміків роботи з облаштування транспортної розв'язки нового моста поки не проводять.
З того боку метал заказаний на міст. Зараз завод виготовляє метал, як тільки буде готовий, і ми тепер приступаємо з тої сторони теж.
При стабільному фінансуванні впродовж року розв'язку зроблять, каже Віктор Романчук. Водій Володимир Козилківський розповідає, чекає, коли зможе їздити по новому мості.
Я не їжджу через центр, що ближче, а їду.
Натомість старий міст, каже Володимир, уже тріщить по швах.
Зранку їду на роботу, я максимум добираюся годину-півтора. Назад так само. Місто дуже сильно загружене, багато машин і діватися нема куди. Деколи їжджу з Коновальця, я не їжджу через центр, що ближче, а їду через окружну. Попри автобазар, що на 20 кілометрів більше, але набагато швидше. Я набагато просто менше часу трачу.
Щоб отримати відповіді на запитання про те, на що витратять 20 мільйонів гривень, що спрямовані Кабміном на будівництво моста, чи вистачає фінансування та які роботи щодо розв'язки планують виконати до кінця 2021 року, ми надіслали інформаційний запит до управління капітального будівництва міської ради. Нагадаю, що урбаніст Андрій Коман 28 квітня розповів Суспільному, що якщо розв'язку збудують в такому варіанті, як вона є, то там будуть траплятися багато важких ДТП. Пропозицію Андрія Комана міська влада не врахувала і сьогодні.
Альтернативний варіант і полягав в тому, щоб з'єднати вулицю Хіміків з вулицею Промисловою, спростити саму розв'язку, тому що вона зараз надзвичайно складна для проїзду, там дуже багато естакад, вони між собою всі пересікаються, пересікаються різні потоки, ті, які йдуть по надрічні, ті, які повинні заїжджати на сам міст.
Оксана Василик, Ілона Захарук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.